тридцять першого п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів України прийняв рішення про підвищення тарифів на електроенергію для побутових споживачів, в тому числі населення. Це рішення є підстава по продовження дії так званого П С О, покладення спеціальних обов'язків на учасників ринку електричної енергії. Із першого шостого електроенергія складає чотири гривні тридцять дві копійки до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Трошки розкажу про, як сказала, лайфхаки. Прийнятий також диференційований підхід для споживачів, які використовують електроопалення. Для них є пільговий тариф до двох тисяч кіловат-годин на місяць, починаючи з жовтня місяця, закінчується квітнем включно двадцять п'ятого року, і він складає дві гривни шістдесят чотири копійки. Також озвучу стосовно розумних лічильників, так називаємих диференційованих за періодами часу. З двадцять третьої години по сьому годину ранку вартість електричної енергії на п'ятдесят відсотків нижча, ніж фіксований тариф. Тому, як приклад, спожили двісті кіловат годин, сто кіловат буде в нічну годину, сто в денну, і ці сто кіловат годин вночі будуть коштувати в два рази дешевше для вас. За необхідності ви можете перевести свої енергоємні прилади, хлібопічки, пра-, пральні машини, кондиціонери навіть вночі та інше, що у вас є, на нічну роботу з двадцять третьої до сьомої години. На нашому офіційному сайті, на головній сторінці, ви можете отримати послугу так званого електронного рахунку. Заповнивши форму, в якій ваша інформація, номер телефону, електронна адреса, і натиснути кнопочку «Погодитись», ви будете отримувати рахунок в електронному вигляді. Вже не треба буде вам шукати ці паперові квитанції. Все буде в вашому сфа-, смартфоні, все буде зручно. Десь в сьомих числах на початку місяця ви будете отримувати повідомлення, що оновлені дані в ба-, ваших банківських установах та оплатити за електроенергію. Також є можливість оплатити в три кліки, прямо натиснувши на посилання, яке буде в, отримане в повідомленні на вашу електронну пошту. Прошу всіх свідомо ставитися до оплати за спожиту електроенергію в такий тяж-, тяжкий стан для нашої країни.